Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії J B L, серія Stage один, модель шістдесят два C F. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. В комплекті йде невеличка рекламація. Динаміки без захисних решіток в даному комплекті. Номінальна потужність даного комплекту вісімдесят ват, пікова потужність шістсот сорок ват, як заявляє виробник. Ось такий має вигляд динаміки. Інший динамік. І також в комплекті високочастотні динаміки, вони ж твіттери. Монтажний комплект, додаткові чаші для монтажу. Ось такі високочастотні динаміки у нас два. І також дроти підключення одразу з фільтрами частот. Монтажна глибина даних динаміків п'ятдесят п'ять міліметрів. Кошик штампований зі сталі. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків дев'яносто децибел, опір мають чотири ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.